Вітаю вас, друзі. Хоча ні, не так вітаю вас, українські людоїди. Українські людоїди. учора у місті Таганрозі на так званій Росії абсолютно нічого не сталося, і в принципі нічого не змінилося. Короче, тут, тут взагалі розруха. росіяни дуже довго намагалися зрозуміти, що ж там сталося. Що случилось, случилась спеціальна військова операція. По плану новини досить непогані, але є і негатив. Він полягає у тому, що на превеликий жаль ніхто із росіян не подох. Посліднім даним Минздрава, 14 чоловік 7 сім них госпіталізовані. Але ми з вами знаємо, що вони іще встигнуть, обов'язково. А ви, друзі, просто зараз візьміть, натисніть на паузу та підпишіться просто зараз на мій канал. І натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. І ще наприкінці відео буде надзвичайно важливе оголошення. Отож, учора у Таганрозі просто відбувалося планове лікування росіян від нацизму. Тут йде річ хіру... хірургічне вмішательстві. Ми лікуємо цю територію від нацизму. Не зрозуміло для чого росіяни бомбили своє ж місто, але факт лишається фактом. Учора ближче до вечора по російському місту Таганрогу було завдано таємничого удару. Бахнула на радуги очень сильно. Це просто життя. цей таємничий удар не аби як налякав простих звичайних росіян, які підтримують удари по території України, а тут їм щось не подобається. Це страшно, це правда. Я вийшла, там уже люди, почали знімати цю воронку і все остальне. Ну і окрім Таганрога, вчора ще прилетіло у місто Азов. Це також на території так званої Росії у Ростовській області. Київський режим попитався другий раз атакувати Ростовську область, уже Азовський район. Это была база ультрарадикального батальйону Азов, паэтому е, робіть виводи самі від таких новин. Російські пропагандисти настільки здивувалися, що навіть мовчали перші пару годин, але на заміну їм прийшли білоруські пропагандисти, які заявили, що удар по Таганрогу це помста, зокрема за вибори у Білорусі, жести отчаяння наших ворогів, тому що вони нічого не можуть зробити на фронті. як нічого не могли зробити з виборами президентськими в Білорусі. Але що ж це був за Такий таємничий удар. Хто бив, навіщо? І головне питання: чим непонятно? Вот це місце, куди це все Либо прилетіло, либо що непонятне какая то воронка традиційно. Є одразу декілька версій щодо того, що спричинило вибух у Таганрозі. Можливо, це були гриби. Ну, гриб був хороший. Да, я бачив. прям вообще такой чорний. Є і ще одна версія від самих росіян. Вона дуже переконлива. Можливо, просто вибухнув побутовий газ. Ну е газ, видно, там газ там газом. тихо тихо тихо. Та газ газ газій. Ну, в смыслі, не бомбят. Точно не бомбят. Хоча один із росіян припустив, що це можливо, усе ж таки була якась ракета, але невідомо чия. А хто сказав, ракета прилетіла? Так, сказали, ракета вроде прилетіла. не знаю чия, я. Але... Я маю відповідь на це питання. Це була російська ракета, яку росіяни випустили по Таганрогу за наказом російського генерала депутата Гурульова, який раніше вже закликав бомбити Білгородську область. Надо... Точечно их, «душити долбить. Брю, в тому числі пошебік на думаю, там авіація розберіос, в тому числі планіруючи бомбами. Але, от Міністерство війни, так званої Росії, та кремлівські пропагандисти, висувають абсолютно іншу версію. Вони кажуть, що удару ракетного по Таганрогу завдала Україна, і нібито це були ракети С 200 ВСУ вновь применили пір'яборудованою в ударний варіант зенітну ракету комплексу С-200. І ви знаєте, друзі, ота ракета, яка впала на Таганрогу вчора, і справді нагала. Доє ракету С 200 це зенітна ракета великої дальності. Я вже робив випуск про можливе застосування таких ракет, і росіяни самі нещодавно повідомляли, що, начебто, Україна била по них ракетами с 200 Українську ракету днем перехватили і системи про оборони в Ростовській області, і ще дві ракети збили ПВО в Брянській області. Але ви не поспішайте казати, що це були українські ракети с 200 тому що по-перше і що Ще у тринадцятому році здається, Україна зняла з 200 з озброєння. Деряве небо Україна відказалась от себе зенітно-ракетних комплексів дальнього дальньому Їх списали, але доведуть до кондиції і продадуть. Проте, навіть якщо ми з вами уявимо, що у України і справді якимось таємничим чином, можливо, за допомогою магії або за допомогою поляків з'явилися ракети С 200 усе одно Україна не могла бити по Таганрогу або по. Аз тому що минулого разу, коли була атака ракетами С-200 проти росіян, то Герасимов доручив російській армії знищити усі пускові установки та ракети. По виявленню місць раніше і стартових позицій ракет і других ударів серед пахівників далі прижаліші воїв. Оскільки російська армія це друга армія у світі, як відомо, російські війська просто не могли не виконати наказ Гірасімова і стовідсотково гарантовано знищили ракети С 200 які могли бути у України. Відповідно, лишається тільки один висновок. Це насправді була робота російської ППО. Наші средства средство оборони обнаружили обнаружі ціль і перехопили її в повітрі. А бломки збіти ракети упали на території Таганрога. Ціль удару Родастів. Ута все назначені об'єкти. Раженим, я думаю, що справа насправді була отак: Росіяни дістали старі ракети С 200 поставили їх на бойове чергування. Потім їм здалося, що летить якийсь, ну наприклад, безпілотник. Вони випустили свої ракети С 200 і вдарили по Таганрогу. У нашу ПВО пової лучше в світі. Але навіть якщо це була не ракета С 200 Хоча мені особисто здається, що це справді С 200 то у такому разі росіяни скорі. І ж за все били ракетою по Україні, але вона, коли пролітала над Таганрогом, вирішила просто, отак знаєте, узяти і розвернутися. Так. Хоча не можна відкидати, що росіяни могли самі спеціально умисно завдати удару по Таганрогу, чому ви можете запитати відповідь. Дуже проста, тому що Таганрог стояв на шляху російської армії. І заважав їй рухатись уперед. Да все буде розрушено, то що мішає нам йти вперед. Словом, друзі, я гадки не маю, навіть не здогадуюся, що ж це могло бити по Таганрогу і хто міг це зробити, але однозначно треба іще. Ну що, атмітілі прекрасним фієрвіркам. Таким вот как положено учора ж. Російські виродки завдали ракетних ударів по Дніпру, били двома ракетами іскандер, влучили у будівлю управління служби безпеки України, а також у житловий будинок. О, а я отабу пірок. Ми б'ємо повоєнним об'єктом. Дякувати Богу, ніхто не загинув. Є дев'ять постраждалих, із них двоє дітей. Будівля СБУ на момент удару була пуста. А у частині житлового комплексу, по якому вдарили ракетою, іще не заселилися люди. все все нормально? нормально. Так, так. Росіяни почали завдавати ударів по українських житлових будинках і ще із го року, але ракетами почали бити із 24 лютого 22-го року. І тут, як завжди, постає питання помсти, як ми із вами можемо помститися? Насамперед, друзі, найкраща помста це допомога силам оборони України. Підрозділ Бепала Ластівка 11-ї бригади національної гвардії України. Дякуємо. Спільноті Сергія Стерненка та йому особисто за надані дрони, ми із вами регулярно допомагаємо силам оборони України різним майном, у тому числі фпві-дронами. Ось, наприклад, є дуже красиве відео, як фпві-дрон, на який видали кошти, знищив російську вантажівку із боєприпасами. Yeah! Після удару фпві-дроном боєкомплект здетонував і був красивий, дуже гарний вибух. Українці дуже багато роблять для допомоги своєму війську, але цієї допомоги ніколи не буває достатньо. Потрібно допомагати набагато більше. Саме тому, друзі, я сьогодні оголосив цікавий і дуже важливий збір. Він називається пекельна інвестиція. Ми поки не можемо розкривати усіх деталей, тому що це трохи військова таємниця і ворогу нас Вчиться, але можу сказати, що за допомогою цього збору ми плануємо допомогти нашим силам оборони знищити щонайменше дві тисячі російських окупантів. Долучайтеся обов'язково. Посилання на цей збір я лишаю в описі до цього відео. Ітиніножечки грошей вложить в убийство російських солдат. Ви можете це зробити? Будьте правильними інвесторами, інвестуйте в українську оборону, і ваші інвестиції принесуть результат у вигляді хороших дуже. Же хороших росіян.